Доброго дня, дорогі друзі! От хотіла вам показати наш сорт Шакті. Подивіться, яка в його у нас нав'язка йде. От такої вона у нас вже висоти. Бачите, от така до кінця вже у нас до верху доріс. Подивіться, скільки їх є у нас. Зараз я вам зніму. Ось так. Бачите. Вона, я вам скажу, що огірків у нас дуже багато. У нас непоганий. Я кажу, дуже нам подобається урожай наш. Дивіться, скільки у нас нав'язка, дивіться, яка у нас висота. Взагалі красота, я вам скажу. Я вам скажу, що я вже вибираю третій раз. Ми його куштували, він дуже нам сподобався. Він підходить так, як для засолки на осолені огірки і для закрутки, так як це є корнішон. Не корнішон. Я вам скажу, дуже чудове, дуже чудовий, я ж кажу, дуже чудовий сорт. Ось такий у нас виход. От. Подивіться, яка гарна. І це на кожному. Я думаю, що і нам хватить, і продати людям хватить. Ось у нас вже четвертий збір. Подивіться, який він красивий у нас. Бачите, дуже хороший огірчик. Так. Таке відеречко у нас вже, вже четверте ми збираємо. Ось така у нас краса є. Подивіться, скільки у нас його є. Отак. Ось такі. Всім бажаю гарного дня, мирного неба. Бережіть себе.